Дубовий, керівник Тернопільського обласного осередку Молодіжного націоналістичного конгресу, на даній грі курінний вовків.
В чому суть гри полягає?
Ну,
От що це тільки що тут було? Що, що...
ну, щойно був показовий бій, влаштований спеціально для того, щоб можна було висвітлити і показати, як воно все відбувається. Насправді це є найбільша в Україні спортивно-патріотична теренова гра, яка проводиться вже тринадцятий рік поспіль. Цього року вона присвячена імені Володимира Гарматія. Це бійця з Тернопільщини, який загинув на Луганщині цього року в зоні антитерористичної так званої операції, тобто війни.
Мгм.
Суть самої гри.
От, оце, от коли так від... Це ж не весь час вони б'ються. Що це, коли от лава на лаву йде? В якому випадку?
Два курені живуть в лісі протягом шістдесяти годин, будують свою тактику, кожен курінь має прапор, вони його заховують. Завдання відшукати прапор суперника. Також кожен учасник має на руці пов'язку з певними личками. Це означає умовне життя. Якщо її зняти, то умовно вбивається гравець, тому таким чином курені постійно один одного шукають, гра надзвичайно динамічна, шукають прапори і здобувають бали.
Кажуть, що ви і вночі не спите.
Так, є окрема чота диверсантів, які роблять нашу гру все цікавішою, оскільки тільки їм дозволено е, проводити певні бої вночі, от, і тим вони і не дають спати постійно куреням і роблять гру нашу цікавішою.
Тобто вони на вас ніби нападають?
Так, вони роблять нічні диверсії, заходять, вбивають учасників, відходять, потім повертаються і так декілька разів за ніч може повторюватися.
Зрозуміло, добре. Але оце лава на лаву, це коли в лісі зустрічаються, так я зрозуміла?
Так, це переважно коли, та, коли зустрічається велика, велика кількість бійців, е, от, відбуваються такі масові бої лава на лаву.
Це коли диверсанти до...
Дякую. А виграє хто?
Хто сильніший, спритніший і вдальше побудував тактику.
І х- е, вам треба знайти прапор один одного.
Так. Е, Прапор, прапор ховається вночі, кожного дня він переховується. Завдання за день знайти на терені в двадцять п'ять кілометрів квадратних прапор суперника, який, як правило, дуже вдало ховають.
Мгм. А виграє той, хто набере більше балів, хто більше умовно вб'є.
Так, хто? Е, та. Виграє той, хто набирає більше балів, знаходить частіше прапор, вбиває більше суперників.
Перед показовим боєм ви сказали без кулаків, не битись, тобто тільки зривати пов'язки. Під час гри це також без кулаків і так далі.
Е, та, гра, гра проходить за правилами вільної боротьби, заборонено наносити прямі удари, проводити больові і удушливі прийоми.
Тобто покалічитись під час гри.
Та, ну, тому травматизм гри мінімізовано, наскільки це можна було, до рівня вільної боротьби.